Всім добрий вечір. Сто років не знімала відео, бо катастрофічно бракує часу. Сьогодні тридцять перше вересня, ой, тридцять перше серпня, перепрошую, Житомирщина. Ось хочу перед зборкою врожаю, перед черговою зборкою врожаю, хочу показати сорти, які мене цього року вразили. І я хочу справді щиро порадити вам, хто не знає, можливо, про ці сорти, може хтось знає, але вагається, чи він йому потрібен. Ну, ось хочу показати, подивіться. Подивіться, які кущики. Ну це ж, ну це ж краса. І я вже, як бачите, пообламала верхушки, бо він продовжує цвісти, в'язатись при будь-яких погодах. Тобто погода цього року, я думаю, нікому не треба пояснювати, то холодно, то спека, то заливає, то суша. І ось на всіх рівнях, як бачите, зав'язь, ну просто прекрасна. Це сорт, який називається Джавелін. Це українська селекція Олексія Кулика. Прекрасні, прекрасні помідорки. Значить, це сливка. Сливка ось така строката, красива, плотна, але вона не суха всередині. Це тріснуло зазвичай. Ну, я не бачу, щоб тріскало, це ось перше, яку побачила. Вона не суха, вона тверденька, має шкірку, гарно транспортується, тобто на закатку супер, але вона й дуже смачна, тобто вона не прісна, ця сливка, вона смачна навіть порізати просто на салатик чи так свіжо поїсти. Це дійсно смачні помідорки. Джавелін. Подивіться на цю врожайність. І взагалі, хто ще знову ж таки не знайомий з сортами Олексія Кулика, ну, це прекрасно, <laughs> я хочу сказати. Наступне, що в мене росте поруч з Джавеліном, сорт називається Писанки, це так само Олексій Кулик. Кругленькі, такі овальні, вірніше, не зовсім кругленькі, ось такі теж строкатенькі, більші, менші. Це ось вони вже достигші, тобто вони не будуть червоними, прямо такими. Це ось такі достигші, дуже солоденькі. Дуже багато в нього сортів. Ось. Наступний з цієї сторони це чорнобривці. Це так само писанки. Дуже багато вже зібрано. Ось це чорнобривці теж дуже смачні. Теж сливка, вона крупніша, ніж Джавелін. Крупніша, дуже смачні. Теж така рожева, як з димкою, плотненька, але дуже солодка, смачненька сливка. Це чорнобривці зветься. Якщо будете цікавитись, ну ось з цьогорічного досвіду дуже багато зібрано, просто не можу вже все показати. Дуже смачне було карпатська ватра, дуже солодкі. Що мені ще таке сподобалось цього року?
Ось такий.
Бачите, вже в якому стані кущики, вже я давно не обробляю, бо активно збирається врожай. Ось такі помідорки, називаються чупа-чупс з антоціаном. Теж це ось у мене лідери е, улюблені цього сезону. Багато в мене сортів цього року. Це одні з найулюбленіших, дуже солодкі, дуже смачні. Я однозначно, вони в мене на П М Ж.
Буду їх надалі, надалі е, сіяти, бо дуже смачні, раджу. Це ось відкритий ґрунт. І гарні вони по врожайності, гарні на вигляд і дуже солоденькі, такі, ну, справді цукерочка, дуже смачні, раджу. Я хочу показати сливка гурман, називається помідорка, як баклажанчики такі довгенькі висять, теж дуже врожайні, плотненькі. А всередині вони рожевенькі, от вони коли дозрівають, отут стають яскраві рожеві, такі насичено рожеві, тут ще, бачите, зелененькі. Всередині рожеві, плотно, солоденька, на, теж на консервацію супер-пупер, виглядає ефектно, дуже рясно в'яже і дуже теж гарно підходить на консервацію. По сусідству тут вогник. Це помідорка Олексія Кулика теж. Ось такі вони невеличкі. Ось такі строкатенькі. Дуже гарні на вигляд. І солоденькі, теж солоденькі, смачні, чудові в нього сорти, великий чесний асортимент на будь-який смак, який вам хочеться. Великі, малі, дуже смачні. Ще на дві хвилини в теплицю забігла, бо дихати тут дуже складно. Ось такі красунчики в мене цього року нав'язав сорт джаз. Джаз райдужний. Подивіться, яка на краса. Це хочу ж на насіння залишити, як це вам показати. Ось така строката, строката краса. Дуже гарні, врожайні. Дуже перші, е, перші китиці, ось тут перший ярус дуже гарно нав'язав. Потім була дуже висока спека. І середина ось тут, бачите, чи бору не вистачало, чи через надмірну температуру, я думаю, скоріш за все стала просто е, пилок просто стерилізувався, як кажуть, коли надмірна температура, то толку немає. І ось ще <clears throat> хочу один сорт вам, який я, ну, знову ж таки, очевидно, що буде в мене на П М Ж. Називається італійський жеребець. Ну, це просто прекрасно. Він в мене є у відкритому ґрунті і в теплиці. Я його показувала коротке відео Reels, викладала. Подивіться, ну, на різних етапах. Ще коли, бо тут уже дуже багато зібрано, просто це залишки. Ну, як залишки? Ж там зверху, бачите, зелені є, я не знаю, чи встигнуть, встигнуть достигнути. А тут в'язав то взагалі, ось особливо ці перші, перші яруси, один-два, дуже, значить, ну, одні плюси. Дуже гарно в'яже, дуже гарні плоди на вигляд. Знову ж таки, плотненькі, але не сухі, м'ясисті, рожеві всередині, солодкі, такий насичено, насичено томатний смак. На будь-які вам переробки, на кетчуп, на якісь соуси, це буде супер. Просто на салат, просто в тарілку поїх-, поїсти, порізати. Дуже смачні.
Ну, ну, це однозначно такий він стабільний, надійний, який вам будь-яку погоду нав'яже, матимете помідори на, знов-таки, на будь-які потреби, які вам, ну, чистими, цілими в баночку навряд чи вони, бо вони, бачите, крупні. Оце єдине, що ні. А так на всі решта ваші потреби, я думаю, що буде дуже гарний варіант. Раджу. Італійський жеребець раджу. Тут нічого особливого, хоча, ну, це е, гібриди. Це що у нас? Толстой. Гарно в'яже, але я думаю, що це такий гібрид, який всі знають. Тут нема що розказувати, дивіться, які китиці. Але, звісно, що е, плюс, ось знов, порівнюючи з сортами, ви бачите, що всі рівні, не так, як у сортів нижні яруси гарно зав'язані, а далі нема, тому що була температура висока. Тут нав'язано, байдуже, яка була погода, всюди нав'язано. Але на смак, ну, він дуже сильно поступається, ось якщо порівнювати теж, та, ніби червоний просто помідор. І це червоний просто помідор. Але тут смак, ну, ну такий, як ми в супермаркеті купуємо. Не можу сказати, що зовсім ніякий, ні, не трава. Але сказати, що він смачний, ну ні, звичайний. В баночку піде, там щось зварити, якийсь кетчуп піде, от на переробку так. Але нічого особливого. Так, гібрид ка ес тридцять дев'ять два нуль. Купувався, чому? Купувався, тому що, ну, якби серед гібридів вважається смачний. І ось я хотіла порівняти все ж таки, бо, знову таки, по врожайності дуже гарний, по стійкості, зав'язано всюди. Але на смак, ну як не крути, гібриди поступаються. Поступаються ще й добряче сортам. Там у мене є ще кристал. Тут у мене бікбіф. До речі, бікбіф, як для гібрида, дуже навіть непоганий смак. Бронзон, ну, непоганий, ну нічого особливого. Так, оце ще хочу показати. Золота мрія України називається сорт. Дуже-дуже смачний, дуже солодкий такий. Це вони невеличкі, є більші значно такі сердечка в'яжуться, такі оранжеві, жовті з гарними полосочками. Там в відкритому ґрунті теж є. Більш оранжеве може бути, більш жовте. Дуже, це теж українська селекція. Ну, з назви зрозуміло, Золота мрія України. Теж дуже раджу, дуже смачний сорт. Ще хочу сливочки показати, дуже класні, низькорослі, е, називаються Десперадо. Рожева сливка, смачна, от справді солоденька, плотненька, і в баночку, і поїсти знов-таки. Але вони ще плюс, що вони низькорослі, їх не треба підв'язувати, морочитись з ними. І смачненька, рожевенька, більші, менші, дуже врожайна, дуже, дуже теж, теж я думаю, що по рядочку по-любому кожен рік буду садити їх, дуже славні. Десперадо або ще відчайдушні. Ось такі вони низенькі, бачите? Це вже теж збирали. Такі з гострими носиками, дуже славні.
Ну і залишу вам кілька назв сортів, яких немає на відео, але які дуже сподобалися за смаком та врожайністю. Це гапочка, скарби Полісся і Лукаш, це сливка чері, дуже солодкі. Можливо, список буде доповнюватись, тому що є такі сорти, які ми ще не куштували, які ще досі не дозріли. Гарних всім врожаїв, дякую за увагу.